Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вітаємо вас на черговому засіданні жарт-клубу «Побрехеньки». Сьогодні засідання відбувається в незвичному місці, в торговому центрі «Saturn», який розташований у Житомирі, вулиця Московська, 16, прямо біля Житнього ринку. І починаємо сьогоднішнє засідання ми із новин. Новини від нашого кореспондента власного Василя Головецького. У Малинському районі з'явилася нова зірка. Ним став дуже популярний лектор, який читав лекцію на тему «Позитивний вплив алкоголю на людський організм». Вартість вхідного квитка становила 2 гривні. Людей на лекціях було море, доходи шикарні, але після п'ятого сеансу лектора накрили. Ось так. А нас не накрили. Ми сьогодні знайомимося з торговим центром «Saturn» і вас з ним знайомимо. Пішли ми по відділах. Ну, перший відділ – це відділ біжутерії, бо тут блищить, а ми працівники театру і бувші працівники театру, ну, звичайно, нас зразу це зацікавило, привабило.
Зацікавило.
От. Ну, оскільки ми працівники театру, то новини знову таки продовжуємо. Цими днями виповнюється 120 років знаменитому коміку Чарльзу Чапліну. Да? Ну, от про нього така побрехенечка. Чарльз Чаплін вигулював свого собачку, песика вигулював. От, і там стояла така висока, худа жінка, і песик підскочив до неї, почав облизувати, покусувати, а та так, ну, що таке? А Чарльз Чаплін каже: вибачте, будь ласка, цей песик ніколи в житті ще не бачив скільки кісток.
Це дід походив по відділах у магазині «Saturn», по всіх відділах, дівчата йому всі посміхаються.
Ага. Бачиш, він походив, а ми ще ні.
Да. А він же вчиться. Він зараз вчиться, його прислали як абітурієнта, щоб він навчився хитрощам.
Ага.
От. Він походив, знав всі хитрощі, де як можна зробити, як торгувати, як... Ну, його дівчина запитує, каже, а чому зараз учать у торгівельних інститутах?
А хто вам сказав, що я в торгівельному? Я на юридичному.
Да.
Це в цьому відділі вчора ми були з Берелетом, і пара стояла.
Так. Давай доклад роби. Роби доклад, да, давай.
От він і каже: дорогая, у нас сьогодні на роботі праздник, можна мене додому пізніше принесуть?
Ну що ж, зараз ми в відділі канцтоварів. Все, що завгодно для вашого навчання, все, що завгодно для вашого офісу, для кабінету, CD, DVD диски, все, що завгодно. Так, ну хлопці, що ви тут придивилися?
Такі дівчата симпатичні, то це каже хлопець: дівчино, дівчино, дайте, будь ласка, ваше фото. А навіщо вам? Та поставлю вдома на комоді, щоб дівчата боялись за конфетами лазити.
Кримінальне подовження старих казок. Попавши в В районний відділ міліції Буратино розколовся.
Ну що, хлопці, ця-ця-ця-ця та в кишеню, да? Покладіть на місце, покладіть ці книжечки, ми йдемо до іншого відділу. Ну що ж, відділ аксесуарів для мобільних телефонів, але не тільки тут все, що завгодно до мобілок. Тут є, звичайно, от фільтри для чистки води, там, ну багато кое-що. До речі, поповнення рахуночку, будь ласка, тут тільки карточками можете поповнити рахуночки. От ми тут за прилавком, як бачите, працюємо, працюємо, вас запрошуємо сюди.
А вы знаете, моя девушка как мобильный телефон. Что, такая же маленькая, удобная и практичная? Нет, когда у меня заканчиваются деньги, перестает со мной разговаривать.
А, ну да.
А это значит, новый русский звонит жене по телефону. Дорогая, ты где? Я в норе. В какой норе? Ну, в норе, которую ты мне купил. Господи, дура, ты все путаешь. Не норе, а Рено. Слава богу, хоть я тебе пижон не купил.
Ну що ж, тематичні побрехеньки прозвучали у відділі аксесуарів для мобілок. Коля, Коля, чого ти такий сьогодні сумний? Та розумієш, дружина вранці назвала мене старим козлом. Ну тут вона не права, не такий вже ти й старий. Оце розповів побрехенечку, да, з відділу для білизни, постільної білизни від приватного підприємства Ярослав. От. Ну тут і подушки різні, ось бачите, яка багата подушка, доларова.
Ага, килимок.
О, а дід уже придивився. От.
Та я продаю.
І так. О, і фартушки на кухні. І, до речі, тут будь-які акції проводяться. Приходьте до цього відділу, покупайте, вас познайомлять з акціями і з цим товаром.
Угу. Жінка стає на віси, а чоловік так єхидно дивиться, каже: а ти знаєш, який у тебе должен бути рост, щоб соответствовать твоєму весу?
О!
5,5 метрів.
І увага, увага, дівчатки, хлопчатки, продаю килимок самольот.
Брешеш, Грицю. Чому це килимок самольот?
Тому що на ньому вже 6 дівчаточок залетіло.
Ну, а у відділі ювелірних виробів тут знижки від 10 до 20%. Але тут не тільки продаж, тут і обмін на вигідних умовах відбувається. А я знаю, що Валера приготував спеціально для цього відділу, спеціально побрехенечку.
В торговом центре «Saturn» растерянный мужчина подходит к девушке и говорит: девушка, девушка, а куда бы вы пошли, если бы у вас в сумочке лежало 2000 гривен? Как куда? В ювелирный отдел. А, спасибо, пошел я искать жену.
А это, знаете, говорит, дама выбирает в ювелирном отделе украшения, говорит, так, сколько стоит это колье? 2000. Кошмар. А это сколько, мадам? Это стоит 3 кошмара.
Три кошмара. Три кошмара. Купи за три кошмара.
Ага.
Ага. У цьому відділі безліч товарів, все для кухні, можливо, для господарок тут і праски, і кофемолки, і навіть настільні лампи, різні сувеніри, ну, от годинники, до речі, ну, такі вази різноманітні, ну, очі розбігаються.
Вітя, пательню придивився, да.
А от бачите, яку пательню знайшов. Оце так чоловік приходить додому вранці, втомлений з роботи, заходить на кухню і бачить записку. Юшка на столі, витри.
Чоловік додому прибігає, каже: "Жінко, роздягайся в ліжку", каже, "швидко". Вона приємно здивована, роздягається в ліжко. Чоловік стрибає, ковдру накривається, годинника купив, диви, світиться.
Ну, заходьте і ви до торгового центру «Saturn», вулиця Московська, 16, що у Житомирі. Ну, який торговий центр без дитячого відділу? От, будь ласка, і дитячий відділ вам. О, бачите, а що це за ріжки ти? А, це так для тренажер такий для дітей, да? Ну, вже прибарахлився. Да, ну, тут є і одяг, тут є і іграшки, тут будь-що. Все для дітей, все для дітей, будь ласка.
І для мене.
І для діда, да.
Да, сидить дід на нудистському пляжі у фуфайці.
Ага.
А до нього підходять і кажуть: дід, а чого це ви у фуфайці сидите і в этот?
Ну як мені сказали, 5 штук баксів і масовий стриптіз.
Дитячий відділ нагадав дитячу побрехеньку. Зустрічаються в Saturn двоє друзів. Один каже: "А в мене син народився". Ну, каже, поздравляю, а як назвали? Та ми довго з жінкою не думали, купили зборник імен і пальцем куди попали, так і назвали. Ну, як ім'я? Та каже, ім'я дуже інтересне і рідке, тираж 3000 екземплярів.
Так, ти купив це чи пішли тоді, пішли.
Да.
У торговому центрі «Saturn» до вашої уваги модельна обув жіноча, чоловіча. Будь ласка, заходьте, вибирайте собі. Ви вибрали щось, хлопці?
Обов'язково. Біжить чоловік в такій чудовій, такому взутті по пустелі, бачить колодязь і волає: «Вода, вода!» З колодязя вилазить скелет. Де?
А это, знаете, где блондинки тут рассматривают, да, нет, вы, да, и тут такой разговор.
Ідуть, у взутті ідуть.
Я, говорит, прочитала журнал, там был хороший совет. Когда ребенок закончит сосать рожок с молоком, надо поставить его под кран и почистить ёршиком. Дурацкий совет. Ребенку так не понравилось, он так кричал, бедный.
У цьому відділі у нас все на тему взуття. Маленький хлопчик у дуже красивих кросовочках, тема взуття, да? Запитує: тату, скажіть, а чи можна одночасно обрати президента і поповнити казну держави? Тато каже, можна, якщо президента обирати смс-голосуванням. <laughs> Ну, ми тимчасово працюємо продавцями ось в такому тут відділі. Ви бачите, тут парфюмерія, от, тут парфуми для жінок, для чоловіків. Ну, і дійсно окуляри, очкарики. А ну, що ви там, що ви придумали?
Я посмотрел на это разнообразие и вспомнил, да, и вспомнил хорошую истину.
Окулярів?
Человек, который имеет плохое зрение, должен иметь две пары очков. Первая пара, в которых он будет ходить, а вторая пара для того, чтобы утром найти первую пару.
Каже: "Исаак, чем ты протираешь свои очки, что они такие чистые?" "Ничем, я на них дышу". "Да я тоже дышу, но не помогает". "А что ты пьешь?"
Ну, оскільки тут, значить, парфюмерія для жінок, от я бачу помада, помада – це жіноча справа. От, то про жінок така побрехенька. Одна одній жінки говорить, одна каже, я не знаю, що мені говорить, ну, голова пухне. Чоловік постійно говорить про свою бувшу жінку. Та каже, та це що, тобі повезло, мій постійно говорить про майбутню. <laughs> Ну і відділ, де море годинників, будь-яких, на будь-який смак, чоловічі, жіночі, щасливі часов не наблюдають, а ти наблюдаєш?
Тут дівчина вибирала часи одна, і тут приходить парень, каже: "Девушка, а сколько вам лет?" Вона каже: "А ти вгадай, а я даю подсказку. Моя дочка ходить в детский садик". Вона що там, завідуючий робить?
Юрчику, котра година?
Ну, пів на дванадцяту.
Зрозумів, значить, 6.
Зайвих грошей не буває, думає людина, і держава її підтримує. Зайвих грошей не повинно бути. <laughs> В торговому центрі «Saturn», ну, все для жінок, для чоловіків, для дітей, все може бути. І жінки можуть в будь-якому відділі собі щось придбати, але ось цей відділ, в якому зараз ми знаходимося і продовжуємо засідання жарт-клубу «Побрехеньки», це відділ, так вони і називають, тільки для жінок. Окрім парфуми, там різних помад, тут є, звичайно, і для кухні <laughs> жінки, білизна, одяг і іграшки для дітей, це теж для жінок, бо діти і жінка це нерозлучно.
Оце в жіночому відділі чоловіча побрехенька. Відомого тенора питають: от ви стільки співаєте, каже, яку ви отримали в своєму житті саме таку слушну пораду? Він каже: ой, було, було, років 20 назад, каже, готувався до концерту в Палаці культури України, дуже багато гостей, президент, всі сидять, я дуже хвилююсь. Тут підходить відомий тенор і каже: Міша, каже, застібни матню.
А я для їжачків. Всі помиляються, ми помиляємось, і їжачки теж помиляються. Тож, їжачок, досить цілувати кактус.
Ну, а це від жінок до чоловіків, ну, влаштовуються на роботу два мужика. І директор запитує, значить, ну, каже, скільки п'єте? Та, каже, не знаю, дивлячись, яка закуска, ну, зрозуміло, ідіть. А ви скільки п'єте? Каже, літр. Так, вас беремо. А той каже, як? А мене чого? Тому що він знає свою норму, а ви своєї норми не знаєте. Ну, то продовжуємо побрехенечки жіночу тему. Одна жінка говорить, мій чоловік такий застужений, такий застужений, каже, ну, нехай побільше п'є, побільше відпочиває. Вона що, допомагає? Дивуюсь, як він взагалі умудрився захворіти.
Значит, в это самое, такая интересная ситуация в отделе. Спорят дама с продавщицей, говорит: продавщица, дайте мне жалобную книгу. Вам жалобную? Жалобную, очень жалобную, очень жалобную. Продавщица на кассу. Маша, выбей гражданке муму.
Приходит молодой человек в гости, ну и хозяин его спрашивает: «Федь, ты что будешь пить? Пиво, шампанское, вино, водку, коньяк». О-о, именно в таком порядке я пить и буду.
В Америці зустрічаються двоє, говорять, що чим ти вчора займався, що таке? Каже, ходили негрів бити. Ну як? Ну ти знаєш такий термін, білі починають і виграють. Да. Так от це теорія тільки в шахматах. <laughs> Ми продовжуємо засідання жарт-клубу «Побрехеньки» у торговому центрі «Saturn», Московська, 16. Ми з торговим центром знайомимось і вас знайомимо. І от Грицька Теревенька вже познайомили.
Да, ви знаєте, що я захистив докторську.
<laughs> Брешеш, діду, ти що, багато читаєш?
Та ні, баклани хотіли відняти пакет з ковбасою.
У лісі маленький хлопчик збирає гриби, а лісник так дивиться на нього, посміхається, так каже, о, ти такий, каже, маленький, ти вже знаєш, які їстівні, які ядовиті гриби. Каже, так, ось дивіться, у цьому кошику гриби для їди, а в цьому для продажу. <laughs>
Володя казав, що комплекс знаходиться на Московській, і ми йшли сюди на передачу. Дивимося, стоїть скора. Ну, підійшли, там одного мужика забирають в больницю, а він лежить на носилках та каже: "Доктор, доктор, а тапочки в больницю брать? А якого вони у вас цвета?"
<laughs> Да. Жінка дідова приходить і каже: а чому це в нас за інтернет такі великі рахунки?
Тому що в когось голова болить.
Щось ми не чіпали тещ. Тещ, це зустріли два друга, кажуть, та у тебе в тому році, оце ж день народження підходить твоїй тещі, в тому році ти, каже, що їй подарував?
Да.
Каже, подарував путівку у санаторій, а в цьому що будеш дарувати? Каже, поїду забирати її.
Ну, продовжуючи таку тему, жінка каже чоловікові: "Милий, ти не забув, що у мами моєї день народження?" Ну, блін, кожний год одне і те ж.
Каже, один прийшов до лікаря, каже, лікарю, от тому році ви мені порадили, ну, значить, щоб відволіктися там від тяжкої роботи, порадили зайнятися дівчатами, о, да. Так порадьте мені, як мені, каже, відволіктися від дівчат і відпочинку, щоб до роботи, каже, повернутися. Ну, що ж, ми дуже раді знову зустрітися з нашим старим знайомим, книжковим супермаркетом, який раніше був на Львівській, так, а зараз знаходиться якраз тут, у торговому центрі «Saturn», на другому поверсі, Московська, 16.
Львівський, так.
Так, заходьте, тут море книжок, море інформації, все, що завгодно, все, що завгодно. І навіть як убити американського президента, та, пора.
Апарати. Ну що ж, книжкову тему, напевне, ми приготували, так? Ну, я теж приготував таку <laughs> книжкову тему, майже книжкову. Значить, прийшов мужик вранці так на берег купатися, все, дивиться, нікого нема, роздягся зовсім, зовсім роздягся догола, поліз у воду, нирк, там плаває, плаває, раптом вилазить на берег, дивиться, сидить дівчина біля його одягу. І от що книжковий, книжку читає. Книжку. І читає книжку. Він думає, ну як же мені вийти, як же мені вискочити з води. Пірнув там тазик на дні, він за тазиком прикрився, ну знаєте цю побрехенечку, да? Тазиком прикрився, виходить з води, підходить до неї і каже, ну що, читаємо. От, а вона каже, так, так, каже, це книжка про те, як думки відгадувати. От. А той, о, і ви можете мої думки відгадати. Так, ви думаєте, що у вас тазик з дном.
А вот мы сюда шли, подымались, и я такой разговор на первом этаже услышал. Как раз на входе сюда на второй этаж подходит молодой человек и говорит: а девушка, не подскажете, где мне купить книгу про то, как мне платить меньше налогов? На что ему отвечают: ну, конечно, подскажем. Отдел фантастики в книжном супермаркете на втором этаже. Уголовный кодекс Украины.
А это, значит, здесь великолепный отдел искусства. Я вспомнил такой из моей коллекции вот этих вот штампов всяких. Значит, объявление в музее художественном. Внимание, приносить с собой и рассматривать скульптуры и картины строго запрещается.
Книжковий супермаркет. Очі розбігаються. Ну, і я повинен зробити цікаве оголошення, що мережа компанії «Книжковий супермаркет» вже існує 15 років. І от з 1 травня стартує акція така «Шалений, шалений травень». Упродовж цілого місяця буде працювати 15% знижка на увесь асортимент, уявляєте? І ще одне, у кого є ось така дисконтна картка, тут до 5% знижка, то в цей час ця знижка, так називається знижка на знижку, буде знижка до 20% і більше. Ось так. Хлопці, за це побрехенечку розповідаємо.
Так, обов'язково.
Ох, у тебе й талмуд на руках.
Ой, так, оце вчителька каже учневі, в тебе на лобі написано, що книжок ти не читаєш. А звідки ж ви знаєте? Так написано з 5 помилками.
А в мене математика. Синок агронома робить домашнє завдання і читає: корова за рік з'їдає 3 тони сіна. Батько такий: не з'їсть. Він каже: тато, ну це образний вислів такий, розумієш, це гіпербола. А гіпербола та з'їсть.
А я просто биль таку розкажу. Ось такий побачив цю книжку, вона мені нагадала, така величезна книжка. Значить, у нас навчався такий височенний парубок на курсі, і такий незграбний, з нього сміялися. От один Слава там підскакує до нього, щось сміється, сміється, над ним сміхається. А він так взяв цю книжку. Каже, Слава, ти таку книжку читав? Той каже, ні, не читав. Він до лоба приставив кулаком, як умажив цю книжку. Так треба читати. Тож книги треба читати. Велика книга азартних ігор І внизу такий карний кодекс, це натяк, такий натяк від Валерія Городничого. Він готує зараз фокус, а я на цю тему, карний кодекс, на цю тему розповім побрехеньку. В тюрмі сидять і каже один до одного, ти каже, ти за що, каже, там потрапив, через що? Та, каже, нежить була. Ну, так аж при чому тут нежить? Та я, каже, чхнув, а сторож прокинувся.
Фокус сегодня, ну раз энциклопедия карточных игр, фокус с картами. Причем не с колодой, а всего с несколькими картами. Итак, внимательно, я показываю, что у меня есть в руках. У меня есть шестерочки всех мастей. 4 шестерочки. Ну, а теперь сам фокус. Эти карты, эти шестерочки я на одну секунду прикрываю рукой и показываю эти карты еще раз. Обратите внимание, показываю с двух сторон все 4 карты. Естественно, это абсолютно чистые листы бумаги. Ну и точно так же можно вернуть этот фокус к началу, то есть еще раз вот так накрыть карты и показать, что на самом деле у меня действительно в руках 4 карты. Поэтому никогда не играйте в карты с незнакомцами, хоть и прочитали вот эту книгу, энциклопедию карточных игр.
Ух ти злодюга, ох і злодюга. Ну, а тепер традиційне в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
У зубного лікаря виходить один з зубних лікарів, Василь його зовуть, Василь Дзянь. Василь Дзянь. І виходить Василь Дзянь і от потирає так руки і сміється, а всі кажуть: "Васю, в тебе ж не було взагалі настрою, що це в тебе тут настрій з'явився?" А він каже: "А зараз до мене зайде даїшник, <laughs> який мені у правах дирку проколов".
Ну що ж, закінчилося розглянути останнє питання в засіданні жарт-клубу «Побрехеньки». А засідали ми у торговому центрі «Saturn», вулиця Московська, 16 у Житомирі. Заходьте і ви сюди, і теж засідайте. От. А останнє питання – це останнє коло побрехеньок.
Да. Житній ринок рядом. Заходять два кума сюди. А що не кажіть, хлопці, а президентські вибори, вернее, гонка президентська, так вона набирає обертів. І от два кума заходять сюди, один каже: "Куме, а на кого ви будете ставити на виборах президента?" Він каже: "Ставить ні на кого не буду, покладу на всіх".
А это из серии моих казусов, такое, знаете, объявление. Общество слепых ищет секретаршу, приятную на ощупь.
Грицько Теревенько народився біля лікеро-горілчаного заводу.
Та ти що?
Да, і здавалося б, що доля його вже предрішена, як то кажуть.
Але ні, пішов працювати у книгарню і вже там спився.
А моя жінка, моя дівчина сказала, що до весілля ні-ні, а ти, а я ну-ну.
Під час зустрічі з гарною дівчиною чи під час отримання зарплати я кажу одну і ту же фразу: «Здравствуй, моя маленькая».
Ну, навеяно, навеяно и всем магазинам, и книжным отделом. Вот навеяна такая история. Агент 007, Джеймс Бонд. Ему прямо в сердце попадает пуля. Вдруг он уже очнулся, смотрит, над ним стоит седой благообразный мужчина. «Бонд, Джеймс Бонд», представился агент. «Михаил, Архангел Михаил», ответил мужчина.
Шановні, ми вам бажаємо гарного настрою, чудового здоров'я і зарплати не такої, як от у цій побрехені, що прийшов один до каси отримувати гроші, потім каже: почекайте, а де ваш кіт наплакав? Який кіт? Ну, зарплата, каже, як кіт наплакав. Що у вас була нормальна зарплата. З вами прощається передача «Жарт-клуб Побрехеньки» із торгового центру «Saturn», вулиця Московська, 16 у Житомирі. Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.